Доброго ранку, малята! Подивилися навколо, оченятами закрили і відкрили оченята. А тепер почнуть малята у долонечки плескати. Наші ніжки туп-туп-туп і до іграшок ідуть. Будемо ми гратися, з ними розважатися. Малята, відгадайте загадку. Хто цю іграшку не знає? Мабуть, кращої немає. В неї все як у людини. Ручки, ніжки, голова, два великих синіх ока. Вона ще й пісеньку співа. Здогадались, це лялька. Сьогодні наші ляльки занадто довго сплять. А як сказати про людину, яка довго спить? Так, сплюха. Наша лялька також сплюха. Розбудимо її. Розбудімо ляльку Олю. Спочатку скажемо пошепки. Олечко, прокидайся. Прокидається наша лялька? Ні. Тепер скажемо тихенько, але вже голосніше. Олечко, прокидайся. Ні, спить іще Олечка. Скажемо голосно. Олечко, прокидайся. Ось і прокинулась лялечка. Що є у ляльки? Так, у ляльки є ручки, ніжки, голова, очі, носик, ротик. Що вміє робити лялька? Вона вміє співати пісеньку. Розкажіть, як ви з нею граєтеся? У нас в групі є багато цікавих речей. Що тут на підлозі, на поличках? Як це можна назвати одним словом? Молодці, іграшки. Скільки у нас іграшок? Багато. Діти, а з якими іграшками ви любите гратися найбільше і чому? Пограємо з вами у дидактичну гру «Який, яка, яке». Малята, подивіться, ці іграшки однакові? Ні. Вони які?
Різні. Іграшки бувають різних кольорів, розмірів і зроблені з різних матеріалів. Розкажемо все про іграшку. Наприклад, у мене синій, круглий, великий, гумовий м'яч. А тепер ви спробуйте. Молодці, малята! Сподіваюсь, ви всі описали іграшки. Пропоную пограти у гру слова довгі та короткі. Слова бувають не лише різними за звучанням, але й різними за розміром, довгими та короткими. Довгі слова ми вимовляємо довго, бо в них багато звуків, а короткі проказуємо швидко, адже в них звуків менше. Назвіть іграшки, назви яких мають довгі слова. Машинка, кубики, черепаха, метелик. Це довгі слова. Назвіть іграшки, назви яких короткі слова. Так, це слон, м'яч, заєць, кіт. З коротких слів часто можна утворити довше слово. Наприклад, м'яч, м'ячик. А тепер ви, малята. Кіт, слон, лев, заєць, кінь, коник. Молодці, дітки! Сподіваюсь, ви всі утворили нові довгі слова. Пропоную вам порівняти дві іграшки. Трактор якого кольору? Жовтого, а м'яч синього. З якого матеріалу виготовлені іграшки? Трактор пластмасовий, а м'яч гумовий. Як ними можна гратись? Трактор можна катати, а м'яч кидати, котити. Всі малята і хлопчики, і дівчатка люблять гратись кубиками. Розглянемо картину «Діти граються кубиками». Пропоную дати імена діткам на картинці.
Дівчинка Наталочка. Хлопчиків назвемо Андрійко та Ромчик. Що роблять діти? Що робить Андрійко? Андрійко будує дах для вежі. Що робить Ромчик? Ромчик будує стіну для вежі. А що робить Наталочка? Наталочка підбирає кубики за кольором. З яких кольорів дітки побудували вежу? Для кого вони побудували цю вежу? Пропоную послухати розповідь про дітей, які збудували вежу. Гарна висока вежа. Діти збудували її із різнокольорового будівельного матеріалу. У вежі є віконечка круглої форми та двері. Ведмедику дуже сподобалась вежа. Пропоную повторити розповідь за картинкою. Молодці, дітки! Як потрібно гратись іграшками? Не ламати, жаліти, мити, на місця складати. Дітки, а як ви дбаєте про свої іграшки? Сподіваюсь, що ви справжні маленькі господарі, які дбають про свої іграшки. До зустрічі, малята!